Привіт, що тебе сьогодні чекає? Як пройде твій день? Кризис в фінансах, в любові. Але ти перебореш і фінансовий кризис, і свої почуття, тому що ти сила. А сильної людини завжди буде все добре. Приборкать. Ти зустрінеш гарну людину, і в тебе буде сімейне щастя, добробут і фінансовий, і в сім'ї. Карта міра. Прикриємо її. Так, дійти до своєї перемоги. Восстановитися, стати щасливим, тому що дуже багато тебе ранили, дуже багато тебе зраджували, вставляючи тобі в твоє тіло ці мечі. Але тут жезловий нам говорить, що ти все пройдеш. Ти все зумів пройти. Зуміла. І ти виходиш з перемогою, тому що тобі сам Бог її дає, цю перемогу. Це як і в професії, дійти до вищих цілей, мати підвищення, мати більшу оплачувану роботу. Якщо ти одинокий, тобі йде людина. У вас починається рух. Ви не сидите на місці, а ви рухаєтеся. І рухаєтеся ви в правильному напрямку. Карти роботи. Дивіться, як вам тут гарно лягає, та? І ви отримали перемогу, і ви отримаєте і нову роботу, да? Ви дійдете до своєї оцеї мети, до своєї цілі. І все у вас буде чудово.
Що тебе ще чекає? Вихід із такої ситуації, да? Коли людина довго сидить закритими, да? Вона зв'язана, вона оточена мечами, да? І вона не знає, як виходить куди. Так уже загнали, так загнали. А в тебе вже пішов вихід. Ви отямилися, да? Що пора вже брати меча в руки і починати їх всіх наліво і направо, щоб вихід був із свого застоя. Тому що давно не було його. Ви сиділи як в пустелі. Нібито і є і робота, нібито все хорошо, но що-то не хватало. Комусь в коханні не хватало. Але все повертається. І кохання. Так, вийти щасливому. Тому що бачу, що була біда з коханням. Відвернуті були від нього. Так вам ось йде. Чоловік, дивіться, восьмерка чаш і король чаш. Кому швидесенько, швидесенько летить коханячко. А за ними фінанси прийдуть. Дивіться, що ще покамість ви нібито в програші, да, невдачах. Все постепенно повернеться. Будете успішним, да? Кузнець свого щастя. Успіх. Задоволення від своєї роботи. Да? Значить, якщо у вас тут не хватало, да, фінансів, то тепер вони до вас повертаються, ви будете радіти своїй зарплаті, да, тому що вона підніметься. Ось ви ждали, що ще не зібраний ваш був урожай, а тут вам вже будуть оплачувати, і ви будете дуже довольні, задоволені. Так, можливо, комусь таки йде король, а комусь, може, начальство підніме оцю зарплату. Бо скільки вже можна бути слабкими, да? Жорстко вас життя хльостає, і ви не здатні дійти до того свого задуманого. Дійдете. Рухайтеся і дійдете. Думайте в першу чергу, да? Думайте, хто вам розбивав оцього, хто вам прегради робив на путі вашому.
І вихід знайдеться. Тому що ви вже зранені, ви вже втомлені. Вихід. Успіх. Зміни. Ви знатимете, куди ви рухаєтеся. В коханні. Щоб ви наповнилися. Щоб все кардинально змінити в своєму житті. Треба рухатися. Треба не боятися. Розчарувалися в коханні, та розійшлися і пішли в нові. Не тягніть їх за собою старі. Не чекайте, може повернеться, а може щось зміниться. Не зміниться. Ушли і все, і забулися. Отак. Відвернулися від прошлого і пішли в нове. Тому що над своїм розбитим тим серцем отако стоять і дивитися, що далі буде. Ні. Треба повертатися. І дивіться, коли ви починаєте такий рух в прямому положенні, яке чекає вас ізобілія, да? В фінансах. Дев'ятка пентаклів. Чарівна. У вас все стабільно, все ладно, все добротно. Добробут приходить в ваш дім. Перемога. Перемога над своїм життям важким. Перемога. Так, візьму, щоб це ви дивилися, яке вас ізобіліє благополуччя чекає. І на іншій колоді Ленорман подивимося, куди ж йде ваша перемога, куди йде ваша стабільність? У ваш дім, у вашу сім'ю. Карта будинка говорить нам. Це ґрунтовно. Це практично сімейні люди будуть, да? І це буде життя надовго, тут і зараз.
Тому що благородний чоловік буде. Кому актуально, хто одинокий, сильний, сміливий, відповідальний. І чоловік цей буде забезпечений. Можливо, він уже десь в дорозі до вас їде. З фінансами <laughs> своїми поділиться з вами. Здобиччю. Якщо когось поїхав на заробітки, приїде з грошима. А ви боїтеся рухатися, руйнувати старе. Ви ж там все одно втрачаєте. Ви ж не продвигаєтеся. Ви застиваєте в прошлому. Там, де вас зраджують, там, де вас обманюють. А вас жде таке прекрасне життя. І ви приймете рішення, правильне рішення, і вийдете із цього застоя. Хтось буде робити документи, когось буде йти переписка. Нове пізнання нового. І не треба боятися цього вибору, а приймати правильні рішення і швидко приймати, тому що час невплинний. І ви дійдете до своїх можливостей, життєвих сил, здоров'я покращиться у вас, розцвітете. Ваша сім'я стане стабільною. Тому що завжди із чорних хмар, із блискавок виходить сонечко. І коли сонечко виходить, у вашому житті стає задоволення, успіх, гарне оточення. На роботі, в навчанні, у вашому повсякденному житті до вас ідуть гарні новини. Ваш рух виходить вас до щастя, до вашого очікуваного щастя. Ви сподівалися на хорошу роботу, ви її отримаєте. Ви сподівалися на хорошу зарплату, ви її отримаєте.
Тому що ви доброзичлива, терпляча людина, і за це вам вищі сили допомагають вийти на новий рівень. Тому що ваше сердечко страждало, випробування були, виклики долі були. Тепер на вас чекає кохання, щастя, вірні друзі, дітки, кому актуальні, будуть народжуватися. Початок нового. І воно вам ітиме як сюрпризом. Ви навіть не очікуєте, ви не вірите, а воно буде. Вас надихатимуть досягати своєї мети. Ви проходитимете трансформацію. Не захочете, самі вас заставлять. Тому що вам іде слава, визнання у вашому майбутньому. Чисті помисли, чисті думки і заступництво вищих сил. Всіх благ вам. Благодарю всіх за просмотры, благодарю за те, що дивитесь, ставите лайки, підписуєтеся. Благодарю. На все добре.